Добрий день, вітаємо наших глядачів та усіх присутніх у Харківському медіахабі. Сьогодні з нами у студії директор Департаменту науки та освіти Харківської обласної державної адміністрації пан Олексій Литвинов. Наразі закінчується вже другий навчальний рік в умовах воєнного стану, тож сьогодні поговоримо саме про це, а також про підготовку до проведення національного мультимедійного тесту. Пане Олексіє, вам слово.
Дякую. Шановні харків'яни, шановні журналісти, ми дійсно закінчуємо другий навчальний рік в умовах повномасштабної військової агресії. От, перед цим було 2 роки карантинних, от, тому є певні складнощі, є певні труднощі, але все ж таки з упевненістю, якщо так стисло, можна сказати, що ми закінчуємо цей рік в набагато більш кращих умовах, ніж це було у 2022 році. Тому що є певні позитивні тенденції на фронті, і в побуті, і в соціальній сфері. От, тому в цьому році у нас немає таких системних невирішуваних проблем, як це було минулого року. Втім, вони так само будуть вирішені, і ми, я переконаний, з нормальними показниками пройдемо весь цей період. І знову ж таки, закінчення навчального року у нас плавно перетікає у вступну кампанію, в підготовку до сесій по складанню національного мультипредметного тесту і потім до початку нового навчального року, який, я переконаний, відбудеться так само вчасно і на всій мережі одночасно.
Дякуємо. Шановні колеги, можливо, у когось є питання зараз?
Добрий день, Суспільне Харків. Скажіть, будь ласка, чи є цифри, скільки зараз учнів перебувають саме в Харківській області, як змінилася цифра, починаючи з вересня, і яка ситуація зі зруйнованими школами в Харківській області, скільки зруйновано зараз, зі скількох загалом?
Угу. Ну, давайте частинами, так. Загалом школ у нас зруйновано майже трохи більше 40%. Да? Якщо ми рахуємо по всій області, то це десь приблизно ну, вже наближається до 500. Це я маю на увазі загалом і зруйновані, і пошкоджені. Так? Зруйновано у нас шкіл, ну, трохи більше 40, повністю зруйновані, вони зруйновані вщент, а пошкоджених, ну, звичайно, набагато більше.
Значить, що стосується динаміки руху дітей, то вона знову ж таки позитивна. І постійна кількість дітей, які повертаються до Харкова і до майже всіх громад, вона збільшується. Так, у нас негативна динаміка лише по Куп'янському району і по частині Ізюмського району. Ну і, звичайно, ці громади частини Чугуївського і Харківського району, я маю на увазі Липці, Вовчанськ, Старий Салтів і так далі. Там, звісно, динаміка негативна, тому що всі останні тижні, наприклад, в тому ж самому Куп'янському районі проводиться в тому числі і примусова евакуація дітей разом з батьками із найбільш наближених до фронтової лінії громад. Вот. І <clears throat> якщо минулого року у нас було на 1 вересня майже 240 тисяч школярів, ну, всіх категорій, які пішли на 1 вересня, то ми сподіваємося, що цього року їх буде на 10-12% більше. Але все ж таки там цифри будемо мати десь в районі 5 вересня і можемо з упевненістю тоді вже констатувати, виправдались наші очікування чи ні.
Чи є ймовірність часткового відновлення офлайн навчання у районах, які віддалені від кордону з Росією? Чи є така ймовірність, чи поки про це мова й не йде?
Мова про це йде постійно, ймовірність така є, і з кожним днем вона зростає на певний відсоток. Так? Дійсно, такі варіанти розглядаються, і начальник обласної військової адміністрації постійно тримається в зоні свого особливої уваги, тому що є певний соціальний запит на це, є певні безпекові умови, які в цих громадах покращились набагато більше, ніж навіть в самому Харкові. Вот. І знову ж таки повторюю, що є величезний запит з боку населення саме на відкриття і, власне кажучи, ну і самі діти, і батьки, і певна влада вже в якійсь мірі втомилися від усієї цієї ситуації. Вот, і ну, нам потрібен такий позитивний, дуже великий в емоційному плані позитивний такий крок до відновлення нормального життя. Навіть в цих умовах, в умовах воєнного стану, який потім згодом після перемоги буде трансформований у повоєнний стан. Так? Тому нам це дуже потрібно.
От, і з політичної точки зору, і це питання зараз дійсно розглядається. І є певне у нас сподівання на тому, що воно буде вирішено саме в інтересах цих громад. Але знову ж таки повторюю, що тут головне – це безпековий фактор. Якщо все буде так, як зараз складається, то така ймовірність є, дійсно.
А які це громади можуть бути? Це, якщо можна, скажіть хоча б декілька.
Ну, це в першу чергу розглядається Лозівський і Красноградський район і північна частина Богодухівського району. Це саме місто Богодухів, це місто Валки. Ну, напевно, і все. Якщо реально. Розглядаються всі можливі варіанти, в тому числі і частина Чугуєва, от, в тому числі і навіть по місту є такі розмови, але це все мало ймовірно, я би так оцінив.
І яка ситуація, скажіть, будь ласка, з укриттями? Ну, наскільки вдається їх облаштовувати і чи рахували, скільки загалом треба облаштувати в області укриття і скільки на це грошей треба?
Угу. Знову ж таки, частинами буду відповідати. Загалом, <clears throat> за такими приблизними підрахунками, для того, аби облаштувати повноцінні нормальні укриття, які відповідають державним будівельним нормам про протирадіаційні і укриття і сховища. Так, нам лише на ці два райони, Красноград і Богодухів, загалом треба 2 мільярди гривень. Це лише на два ці райони. Якщо продовжити цю тенденцію, можна, в принципі, розрахувати і ще помножити її на тричі, і будемо ми мати там місто Харків. От. Ну, звичайно, що будь-яка людина в здоровому глузді розуміє, що таких грошей в державі немає. І в області таких грошей немає. Але все ж таки є можливість якось виходити з цієї ситуації, тому розглядаються різні варіанти, залучаються міжнародні партнери, які намагаються, але там теж є свої там питання. Є певні технічні неузгодженості між українськими будівельними нормами і міжнародними будівельними нормами, яких дотримуються саме ці міжнародні партнери. От, і вони хочуть це виконувати за власними нормами, а їх норми не відповідають національному законодавству і технічним умовам. Тому тут є певна проблема узгодження саме цих позицій. Друге, донорська допомога, вона також обмежена. Там немає таких великих коштів, які нам потрібні на реалізацію всіх цих проєктів. Тому навіть та державна субвенція, яка виділена на облаштування укриттів в закладах загальної середньої освіти, так, вона начебто і здається, ну, такою достатньо великою, 224 мільйони на Харківську область. Так? Але якщо зібрати і розподілити чи по-чесному, чи по справедливості всю цю державну субвенцію, ну, майже ні на що більш-менш прийнятне в цих умовах, які складаються на сьогоднішній день, ми не виходимо. От, не виходимо ані по місту Харкову, ані по іншим громадам і районам, які розташовані на території нашої області. Але це питання завжди проробляється. От, і коли у нас будуть остаточні цифри, ну, напевне, я буду готовий вас про них проінформувати.
І, перепрошую, колег, ще одне питання саме по мультитесту. Як триває зараз підготовка до проведення національного мультитесту і яким чином допомагають дітям, тому що вони в складних умовах знову готуються до проходження мультитесту. Я знаю, що і виші долучилися, вони проводять заняття онлайн, підкурси для підготовки. Ось розкажіть ще, будь ласка, про це.
Угу. Да, майже в кожному закладі вищої освіти створені консультативні пункти, а за загальною мережею створено в Каразіна і в Бекетова два великих консультативних пункти, які надають допомогу там, майбутнім абітурієнтам в тому, аби вони там змогли скласти, завести цей особистий кабінет, от, здійснити всі інші там необхідні дії. Ну, тут начебто питань немає, ми знову ж таки маємо постійно позитивну динаміку. Майже кожного тижня 5-7 тисяч нових абітурієнтів реєструються в цій системі, от, долучаються, так, обирають там необхідні предмети. Ну, з цим, мабуть, проблем немає, тому що минулого року проблема була яка основна? Тому що не було, ну, були проблеми з електропостачанням, були проблеми з інтернетом. І дитина не могла нормально зареєструватись, не могла нормально заповнити всі ці необхідні частини цієї програми і, відповідно, не отримувала там підтвердження своїх всіх цих дій. Зараз всі ці проблеми більш-менш вирішені і все нормально працює. А підготовка до проведення національного мультипредметного тесту, вона в постійному режимі. Ми вже виходимо на ту стадію, коли кожного дня якісь дії повинні бути вжиті. От. Зараз перелік пунктів тестування знаходиться на затвердженні у начальника обласної військової адміністрації, тому що саме він, як особа, яка очолює виконавчу гілку влади в нашій області, приймає відповідне рішення, і ми вже всі потім включаємося і реалізовуємо це рішення. Так? Єдине, що я не хотів би озвучувати ну, безпосередньо місця, де будуть проходити ці, де будуть облаштовані ці центри. Да? Ну, у нас їх величезна кількість, ну, майже дійсно величезна кількість в самому місті і у найбільш великих наших містах обласного підпорядкування. Це і Валки, це і Богодухів, це і Красноград, це і місто Лозова, і Балаклея, і, ну, і ще інші міста. Так? У всіх цих локаціях будуть облаштовані центри для проведення національного мультипредметного тесту. Вот, і спільно з поліцією, з ДСНС, місцевою владою буде забезпечено безпечні умови для проведення цього тестування, для нормальні умови будуть створені для відвідування з боку майбутніх абітурієнтів всіх цих місць. Тобто, ну, на сьогоднішній день невирішуваних якихось критичних, радикальних проблем з цим немає. Все йде згідно графіку, все нормально.
Вітаю, мене звати Даша, Гвара Медіа. Підкажіть, будь ласка, скільки зараз зареєстровано дітей на тест НМТ?
Скільки зараз зареєстровано дітей на тест? Ну, у мене є дані, близько 20 тисяч вже є у нас дітей на національний мультипредметний тест. З них трохи більше половини – це випускники поточного року.
І знову ж таки повторюю, що це на 75% більше, ніж у 2022 році.
І ще таке питання. Під час тестування, якщо, наприклад, буде повітряна тривога, то як тоді буде проводити тестування? Воно переривається і...
Да, воно переривається. От, і на сьогоднішній день системи, які встановлені, вони дозволяють розпочати з того місця, ну, на якому було перервано. В принципі, ми тестували цю систему, і як одинична акція вона спрацювала. Як це буде у множині, побачимо. В принципі, все працює нормально.
Дякуємо за відповідь. Ще є одне питання від наших колег-журналістів, яке їх цікавить. Ми знаємо, що цього року мультипредметне тестування буде проходити, як ви вже згадували, в офлайн режимі. Скільки наразі у Харківській області є ділянок для проведення тестування?
Загалом
Так.
більше 20 їх буде.
Чи всі вони готові, чи продовжуються процеси?
Абсолютно всі готові. І цей процес, він перманентний. Якщо там є якісь технічні несправності і труднощі, ну, там є, ну, по-перше, там є певні відмінності від минулого року. От. І певні проблемні моменти, які в минулого року були виявлені, вони вже у порядку цього року вирішені. От. Але з'явилися певні нові складнощі. От, тому зараз це все знову ж таки вирішується. Але головне, що для центрів тестування найголовніше, це те, щоб було світло і був інтернет. А цим, дай Боже, проблем не буде.
Дякуємо пану Олексію за вичерпну інформацію. Нагадаю, сьогодні з нами у студії був директор Департаменту науки та освіти Харківської обласної державної адміністрації Олексій Литвинов. Слідкуйте за подіями Харківського медіахабу, слідкуйте за нашими анонсами. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!